Ти живеш чи тільки думаєш, що живеш? Ми майже ніколи не буваємо тут і зараз. Наш розум беззупинно генерує потік думок, який накриває нас як океанська хвиля. Згадай, як це буває. Спочатку з'являється, аля така випадкова думка. Ти автоматично приймаєш її за істину, вона в результаті викликає в тебе емоцію. Далі приходить думка, яка цю емоцію в тебе підтверджує. Ну і далі по кругу. Тобто виходить замкнуте... Ой, в мене там сонечко. Виходить таке собі замкнуте коло. І так ми живемо день за днем, не в реальності, а в нескінченному потоці внутрішнього діалогу. Ми не помічаємо життя, ми лише реагуємо на думки про життя. А тепер проста практика. Запитай себе, якою буде моя наступна думка? Я витримую таку маленьку паузу. А тепер саме цікаве, що було в проміжку між думкою і відповіддю на цю думку? Якщо ти зловив оцей момент тиші, це там буквально долі секунди, я тебе вітаю. У цей момент ти вийшов за межі розуму. Ти вирвався з матриці.